Ілля Ківа – український депутатик-запроданець, що продався за пару копійчин Росії і тепер на їхніх помийних пропагандистських каналах розповідає, що Україна повинна стати частиною Росії. А якщо цього не трапиться, то варто завдати ядерного удару по нашій території. І як же швидко цей клінічний маргінал забув, що до влади його привела проукраїнська позиція. Та й, як не дивно, він взагалі був ідейним націоналістом та ручним песиком Арсена Авакова. Але чому він так змінив свої пріоритети та раптом полюбив бути зґвалтованим? Давайте розбиратися.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
Зростав хлопець хуліганом та ще змалку полюбляв конфлікти із однолітками, які нерідко доходили до бійки. Його батька звали Володимир Пилипович Кива, і згідно російської кримінальної передачі, цей чоловік здійснив низку грабунків та вбив співробітника міліції. За це був засуджений до смертної кари в 1985 році і розстріляний за вироком суду. Уже за 20 років Ілюша буде розповідати, що справжній його батько не вчиняв жодних злочинів, а помер у 1998 році через проблеми із здоров'ям. Але ж всі ми знаємо, що диму без вогню не буває. Своє навчання Ілюша закінчив аж у 31-річному віці в юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. Подейкують, що викладачі та ректор вже просто не могли стерпіти хамовитого бандюгана, тож видали йому той диплом, аби він тільки не з'являвся у їхніх університетських колах. І як виявилося, це було одне із найгірших рішень. Адже вже за 12 років розумово відсталий Ківа знову приперся до викладачів, але на цей раз вже із тітушками та вимагав надати йому ступінь кандидата наук із державного управління. При цьому клінічний ідіот здивувався, коли дізнався, що для цього потрібно як мінімум 4 роки навчання та захист дисертацької роботи. Але все по порядку. Ілюша працював заступником начальника відділу ремонту Великої кільцевої дороги у Київській області. Проте тоді дорога щось не дуже будувалась, а от невеличкий дім збудувався. На превеликий жаль, для Ківи у цій сфері на той час не було так багато грошей. Тож майбутній запроданець починає шукати щастя, а в його випадку купу бабла, в інших місцях. Врешті-решт він став командиром батальйону патрульної міліції «Полтавщина» та здружився із Арсеном Аваковим. Саме з наполягань міністра в грудні 2014 року Ілюшу призначили заступником начальника УМВС Донецької області, а потім влаштували у департамент протидії наркозлочинності. Але там він також працював недовго, адже його звільнили через бездіяльність. Простими словами, він не зміг протидіяти наркозлочинності, а натомість сам став на їхню доріжку. Доріжку в прямому сенсі.
Г, Г, П.
Та тут варто все ж відзначити, що Ілюша на тлі подій в Україні починає грати роль великого патріота. Він, як командир батальйону, проходив службу в АТО, заснував Всеукраїнський союз ветеранів АТО і навіть деякий час був одним із керівників правого сектору та довіреною особою Дмитра Яроша на виборах. І це все дуже дивно, адже Ілюша психічно хворий чоловік. І ні, це не ми його так обзиваємо. Він сам приніс таку довідку, коли його звинуватили у хабарництві. Саме завдяки його психічно неврівноваженому стану йому вдалося уникнути в'язниці. І логічне питання: як хворому на голову Ілюші доручили командування батальйону та низку важливих посад? Більше того, з 16 до 17 року Ківа був радником міністра внутрішніх справ. Виходить, що Арсен Аваков слухав та довіряв психічно хворому маргіналу, і цей маргінал відігравав не останнє місце у прийнятті важливих рішень.
Такой вопрос. Что вы посоветовали бы делать со своим имиджем народному депутату, о котором все говорят, что он тупой?
Еще раз повторите, пожалуйста. Еще раз повторите, пожалуйста.
Невідомо, що сталося далі і чому Аваков розлучився із таким цінним кадром, але в цей момент в житті Ілюші з'являються московські гроші. І він дуже швидко розуміє, що, підтримуючи Ерефію та її собачі партії, зможе швидко забезпечити собі безобідну старість. Нарешті Ілюшка відкриває своє справжнє нутро і 8 липня 17-го року стає головою Соціалістичної партії України. Проте й тут справи у наркомана із самого початку не задались як треба. Партія звинуватила Ілюшку у спробі рейдерського захоплення та безуспішно намагалась виключити зі своїх лав. Врешті частина партії підтримала Ківу і навіть висунула його в президенти, де він набрав величних 0,33%. А Ілюшку ж це не влаштовує. Він то хоче стати президентом, а з таким рейтингом навіть кіз пасти не візьмуть. Але зате візьмуть в ОПЗЖ, де кожен депутатик є клінічним маргіналом, і Ілюшка дуже швидко це розуміє та нарешті знаходить істинне кодло, де його приймають та висловлюють надію, що він зможе проявити свою інтелектуальну прірву у повному масштабі. Врешті серед цього середовища він почувається цілком вільно, не соромиться спілкуватися із дівчатами легкої поведінки та прямо у сесійній залі дрочити на них.
Ну и что? Извините, пожалуйста, у вас член есть? Вы иногда член поправляете? Но это механическое движение. Опять же, ну, когда у тебя есть член,
Його члену партійці радять здобути ступінь кандидата наук, нібито це підвищить маргіналу його розумові здібності. Ілюха зацікавлюється цією ідеєю, і нескладно догадатися, за які шиши, але йому таки дають цей ступінь, і псих тепер стає вченим. Вчений Ілюха. Ох, як звучить! На щастя, за допомогою небайдужих активістів, ця помилка природи позбулася свого статусу вченого так само швидко, як і здобула.
Ілюха різко починає любити російське лайно. Він спілкується із російськими депутатами, конфліктує із проукраїнськими активістами, б'ється із ветераном АТО та радіє річниці смерті Степана Бандери.
Начать отмечать, расстреливая нацистов, как когда-то их расстреливали наши деды и прадеды. Мы чтим, мы помним, мы гордимся.
Окрім цього, маргінал вітає хула із днем народження і на сруських помийних каналах захоплюється його політикою. У Ілюхи досі є мрія стати президентом. Як раптом йому повідомляють, що Ерефія нападе на Україну. Ківа здивований цим рішенням, але впевнений, що доблісні алкаші зможуть захопити Київ, і його жопежна партія отримає повну владу, а там і до президента недалеко. 30 січня він покидає Україну, щоб перечекати війну. Також він записує відеозвернення, де розповідає, що це не його війна, і він не збирається захищати Україну. Об'єктив камери в цей час не демонструє, як Ілюха хтиво жме та поправляє свій пісюн, уявляючи себе президентом України. На початку війни він навіть бігає по пропагандонських програмах та розповідає, що Росія повинна перемогти укронацистів. Але його мріям не суджено збутися, адже українські військові не тільки змогли відстояти Київ, але й перейти у контрнаступ. Ілюха впадає у відчай, він відчуває себе зрадженим і коли розуміє, що не в ту сторону убрав, закликає Ерефію завдати ядерного удару. Хай там як, але колаборанту дорога до України вже закрита назавжди. Хіба що у чорному сміттєвому пакеті ми його радісно чекатимемо. Безумовно, що чимало таких колаборантів під час війни розкрили свої істинні обличчя, але чимало з них досі грають роль щирих українців та чекають, як завершиться війна. Одного дня кожен зрадник поплатиться за свої дії, а Україна заживе у вільному світі із своїм Херсоном, Донбасом та Кримом. Так що слава Україні і підтримуйте Збройні Сили України!
Слава Україні!